Як ви можете оцінити угоду з Дональдом Трампом, так, про українські надра, ризики, можливості, перспективи цієї угоди? Чи не залишиться Україна перекопаною пусткою?
Ризику такого, звичайно ж, немає. Навряд чи ми побачимо щось подібне на перекопану пустку. Перекопана пустка виникне, якщо постане повний цикл. Видобуток, збагачення і гідрометалургія, очищення і концентрування. Ну, важко припустити такий розвиток подій. Це десятки років на поставання такого величезного виробничого повного циклу. Скоріш за все, якщо хтось насправді зацікавиться нашими родовищами, постане тільки дві перші е, ланки. Це є видобуток і е, це є збагачення. Бо возити е, руду з вмістом там, піввідсотка корисної копалини сенсу немає, її треба збагатити. Е, щодо можливостей, особисто я вбачаю тільки можливості. Якби е, ми би взялися самі за цей видобуток, ми би вже бачили результати. А що ми маємо? Родовища відкриті в минулому столітті, в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках. А видобуток ведеться? Не ведеться. Якщо хтось зайде і розпочне видобуток, то ми фактично виграємо в лотерею. Ми отримуємо гроші, які зможемо реінвестувати в щось, що дає високий прибуток. Власне, в ту ж саму науку. Бо наука є прибутковою галузі, в освіту, яка потребує фінансування, et cetera, et cetera, в виробництво.